П'ята книга Псалмів. Псалом сто двадцять дев'ятий. Проти неприятелів Сіону. Пісня паломників. Переслідували мене часто від молодості моєї. Нехай Ізраїль говорить. Переслідували мене часто від молодості моєї, але мене не поконали. Зорали орачі мою спину. Поробили на ній довгі борозни. Та Господь справедливий, Він розірвав пута безбожників. Хай засоромляться і назад повернуться всі, хто Сіон ненавидять. Нехай стануть, мов трава на даху, що засихає перше, ніж зійде. Жнець не наповнить нею своєї жмені, ані своєї руки той, хто снопи в'яже. Нехай ніхто не скаже, проходячи обабіч, благословення Боже нехай буде над вами, благословляємо вас в ім'я Господнє. Коментар до сто двадцять дев'ятого псалма. Псалом сто двадцять дев'ятий написаний від першої особи однини, але він вважається яскравим прикладом спільного благання, яке перероджується спочатку у протест, а потім у мішанину почуттів та різноманітних настроїв, що від вираження довіри прямують до ламентації та подяки. Після того, як пройшло багато років, що відділяють нас від часу повстання цього твору, дехто питає, чи в цьому псалмі Ізраїль співає про своє минуле, про своє теперішнє чи про своє майбутнє? Можливо, минуле, яке поетична лірика називає молодістю, Ізраїлю назначене примарами знищення і смертю в п'ятсот вісімдесят сьомому році до нашої ери, рік, коли Єрусалим упав під натиском військ Навуходоносора. А тепер автор просить, щоб ані в минулому, ані в майбутньому трагедія більше не повторилася та заохочує паломників на Сіон пам'ятати про події свого життя, перша четверта стрічки, та молитися за місто, до якого вони прямують, п'ята восьма стрічки. Повторення на початку псалма ключових слів «переслідували мене часто від молодості моєї», перша друга стрічки, підкреслює те, як від самого початку історія Ізраїлю завжди означалася конфліктами. Перш ніж стати повнолітнім, народ вже переживав різноманітні нещастя. Найбільш живим образом псалма є землеробний символ орання землі, третя стрічка, в якому згадуються перевернені скиби землі, поламані і помелені лезом плуга.
В тексті присутні три символи, що перекриваються. Основний землеробний символ ораної землі вказує на Єрусалим, знищений вавилонськими військами, які з міста учинили горстку розвалля, вибоїн та ям. Але думка біжить до жертв тортур переможців. Сліди на зораній землі пригадують шрами, залишені переслідувачами на тілі народу, адже історія народу є історією переслідування. Та народ пережив сумні хвилини свого життя. І тепер у пісні виражає все те, що йому вчинили поганські народи, але також і те, що йому вчинив Господь. Другий образ присутній в шостій-сьомій стрічках, також взятий зі сфери землеробства, в якому автор проклинає тих, хто утискають. В давнину кожен дах палестинських домів був зроблений з трамбованої та запеченої на сонці глини. З нагоди весняних дощів під впливом води та тепла сонця на дахах утворювався зелений покрив, утворений з пророщого сімені зерна та трави. Але брак доступу до води не дозволяв, щоб зелень видала врожай, а тому зелень не могла дочекатись своїх жнив. Автор бажає, щоб такою була також доля ворогів народу Ізраїлю, щоб сталися жменькою сухої трави, викинутою перед жнивами, кучкою стебельців, позбавлених квіток і плоду, а всі, хто проходить повз неї, можуть лише сміятися та проклинати. Кінцеве благословення творить паралель попередньому твору, або, як дехто говорить, є літургійним закінченням, благословенням, яким паломники обдаровують один одного. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.